Долар на міжбанку рвонув до тринадцяти гривень вісімдесяти копійок, а євро пробив позначку в дев'ятнадцять гривень. Це новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Вже десять років поспіль підприємці так званої «Малини» безуспішно намагаються здолати перешкоди, які, за їхніми словами, вбивають ринок. Та юридичного статусу ринку комунальне підприємство не має. Діють лише шістдесят торгових точок. Вислухати підприємців та допомогти їм приїхав народний депутат України Геннадій Труханов. Спілкувались в режимі відкритого діалогу. Була на ринку і наша знімальна група.
Малиновський ринок – курка, яка несе золоті яйця, але ці яйця до міського бюджету не доходять, кажуть підприємці. Представники профспілки озвучили найгостріші проблеми, які унеможливлюють роботу ринку. Найбільш турбує юридична необґрунтованість існування ринку, відсутність технічної документації на торгові контейнери та податки, які невідомо кому та за що платять.
Вынести уже проект решения на сессию об утверждении существующего рынка, не создании, заметьте, нового, а утверждении существующего, что немаловажно. И третий пункт, вот, который, кстати, очень актуален, вы сами его сегодня подняли, я хочу на нем заострить внимание, это полный аудит этого предприятия.
Виконуючий обов'язки міського голови ще тиждень тому прийняв запит на розглядання проблеми ринку. Тож план дій вже є. Краще дати людям не рибу, а вудку, щоб вони мали змогу заробляти, прокоментував ситуацію Олег Бриндак.
Я эти вопросы первый раз э, более подробно услышал на нашей встрече после сессионной. Э, И сегодня пришел для того, чтобы мы уже здесь точно расписали какой-то э, план действий, что необходимо сделать, что мы можем сделать, что мы не можем сделать. И мы, по крайней мере, подвели какую-то черту и понимали, куда мы идем.
Народний депутат Геннадій Труханов про біди ринку чує також не вперше і вже посприяв відміні подорожчання деяких тарифів. Але проблем ще безліч. Необґрунтоване оподаткування змушує власників закривати торгові точки. Люди втрачають робочі місця, а місто – надходження до бюджету.
Как же мы можем создавать рабочие места, если такая обстановка существует? Люди платят деньги, не понимая, за что они платят, и самое главное, не понимая, куда они платят. Деньги в бюджет не поступают. Очевидно, что нам сегодня необходимо э, поднять все вопросы, сделать соответствующие запросы, куда и как расходовались деньги, проследить финансовый путь тех поступлений, которые э, были здесь на рынке Малиновском.
У нардепа є позитивний досвід вирішення подібних питань. Колись такі складнощі вже подолав у Суворовському районі на ринку Північному. Проблеми з мертвої точки зрушила взаємодія активу ринку і влади.
Я считаю, что власть сегодняшняя и сегодня присутствие Олега Борисовича Брындака свидетельством тому, что М, Есть возможность решить эти вопросы. И самое главное, что есть такая политическая воля у сегодняшней э, городской власти, у депутатского корпуса.
Подолання проблем у ринку Малиновський – питання часу. Вже складаються необхідні депутатські запити. Юлія Самохіна, Георгій Дячик.
Пили та сокира атакували схили Приморського бульвару. Зелену зону біля Потьомкінських сходів приводять до ладу перед початком курортного сезону. Кущі розчистять та приберуть сухостій. Замість старих дерев висадять нові. А ще повністю відремонтують підземку на Приморській. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Стамбульський парк повинні були облаштовувати турки, але далі проекту справа не пішла. За роботу взялася мерія. Як справляються із завданням, проінспектував заступник виконуючого обов'язки одеського міського голови Кирил Шаламай. Каже, незабаром паркову зону не впізнають.
Была инициатива исполняющего обязанности городского головы Барнака Олега Борисовича э, привести этот парк в порядок. Здесь планируется нашим управлением культуры э, организовать новый туристический маршрут, э, установить парк миниатюр. Вот мы сейчас работаем над этим, чтобы привести сюда э, скульптуры миниатюры, сделать здесь интересное, ну, благоус- серьезно благоустроить парк.
Тим часом за роботу взявся Зелентрест. Його співробітники з самого ранку підрізають дерева. До справи залучили навіть альпіністів. Розчищенню підлягає вісімсот дерев, сто сорок доведеться знести. На все про все у робітників є тиждень. На черзі благоустрій доріжок і відновлення освітлення паркової зони. Усі роботи, обіцяє Кирил Шаламай, завершать до початку курортного сезону.
В этом году погода благоприятна, поэтому нам э, удалось э, весенние растения высадить э, уже к десятому апреля, то есть большинство клумб уже благоустроено, и эта работа продолжается, поэтому я думаю, что именно к курортному сезону город будет выглядеть весьма достойно, намного интереснее, намного красивее, чем это даже было в прошлом году.
Усі роботи фінансуються за рахунок міськзелентресту. Зрізане гілля пропускають через дробильний апарат, це значно здешевлює процедуру. Якщо буде час, переберуться на протилежний бік території від Потьомкінських сходів. Окрім спилювання дерев, тут потрібно привести до ладу ще й бутафорську веранду. Вона залишилася після зйомок Микити Міхалкова. Наступний об'єкт – підземний перехід біля морвокзалу.
Очень важно восстановить, восстановить э, в нормальном виде, достойно восстановить этот подземный переход на Приморской шесть, потому что действительно очень через него проходят и все туристы, и иностранные туристы, которые приезжают в город.
Аби уникнути підтоплень на час ремонту переходу, відкачують ґрунтові води. Приступили до ремонту й однієї з насосних станцій. Оновлена підземка має стати візитівкою Одеси. А щоб це здійснити, чиновники обіцяють інспектувати хід робіт регулярно. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Хто їздив до Криму, тепер обиратиме Одесу. Принаймні на це розраховують фахівці туристичної галузі. А щоб Одеса справді закріпилася у статусі курортного міста, в профільному департаменті розробляють спеціальний проект. Спрямувати потоки туристів до Одеси мають круїзні, яхтові, етнографічні, велосипедні та навіть гастрономічні тури. Більше знає Юлія Самохіна.
Політичні негаразди в країні не повинні завадити розвитку туризму. До початку курортного сезону муніципалітет Одеси разом із партнерами обіцяє розробити близько тридцяти національних турів та двадцять транскордонних у Чорноморському регіоні.
Наша группа активности, она занимается э, на данный момент э, разработкой национальных туров, а следующим этапом будет объединение национальных туров в единую сеть трансграничных туров. Основная цель все же э, создание единого образа Черноморского региона как туристического единого синерги- синергетического образа, в котором бы э, каждый регион, каждая э, территория и каждый город заиграл бы своим оттенком.
Безпосередньо в Одесі туристичні маршрути стануть більш насиченими, починаючи з відомої на весь світ Дерибасівської, через Воронцовський та Шахський палаци, дім з атлантами, морський вокзал та інші відомі міста, музеї та собори. Показуватимуть гостям не лише історичну Одесу.
При формировании перечня основных объектов показа мы использовали э, определенный ряд критериев оценки, какие же объекты нам включить. Ценность, именно познавательная ценность объекта показа, известность, популярность, эм, неповторимость, насколько, в каком состоянии находится данный объект, то есть сохранность этого объекта.
Врахували також стан доріг та зручність під'їзду до об'єкту. До створення чорноморської мережі та нових туристичних пропозицій в Одесі вже залучені партнери з Молдови, Болгарії, Румунії та Грузії. Фахівці впевнені, увага муніципалітету та вдалі інвестиції зроблять Одесу ще більш привабливою для туризму. Юлія Самохіна, Георгій Дячик.
Чергова громадська приймальня народного депутата України Геннадія Труханова відкрилася на Генерала Петрова, шістдесят один. Жителі Малиновського району охоче ділилися з нардепом своїми проблемами та очікуваннями. Окрім юридичних питань, тут можна вирішити проблеми зі здоров'ям, провірити зір і навіть замовити окуляри. Тему продовжить Марія Яницька.
Досвід роботи громадської приймальні та її результати у Суворовському районі підтвердили необхідність їх відкриття у кожному районі. Минулого тижня приймальня народного депутата Геннадія Труханова з'явилася у Приморському районі за адресою Фонтанська дорога, чотири А. Відтепер приймальня «Довіряй справам» працює і на Генерала Петрова, шістдесят один.
Для меня это как депутата Верховного Совета, Верховной Рады Украины, большой праздник и радость, потому что это еще одна возможность помогать людям, общаться с людьми, узнавать их настроение, успокаивать.
Не гаючи часу, відразу перейшли до справ. Почали з найболючішого для всіх без винятку городян – ремонту під'їздів та поновлення субсидій. На місці отримували і медичну допомогу.
Зрение, проверяем зрение, то есть выдаем бесплатные очки.
Бабушкам, дедушкам, то есть пенсионерам, людям пенсионного возраста.
Цікавила одеситів і позиція Труханова стосовно подій в Україні.
Сегодня люди нуждаются в том, чтобы им разъясняли обстановку, объясняли, какая она, успокаивали, может, э, в том, что м, есть возможность у нас выйти из этой ситуации, сложной финансовой, экономической ситуации в стране, есть возможность выйти из политического кризиса.
У Малиновському районі нардепа зустріли дуже тепло. Багато людей, з якими нам вдалося поспілкуватися, знають Геннадія Труханова не за словами, а за справами. Тепер приймальня нардепа є у їхньому районі.
Очень даже неплохо, что он рядом с нашим домом, буквально мы здесь живем. В конце концов, будет к кому прийти и поговорить за жизнь.
Я очень его уважаю, знаю его дела, которые он делает, хорошие, добрые.
Человек, судя по всему, серьезный. Ну и к нему, как говорится, уважение, то, что он военный человек, а они всегда дисциплинированные люди.
Народний депутат також поділився планами на найближчий час. Це продовження роботи на благо мешканців міста та вирішення гострих питань.
Вы самый достойный человек в нашем городе. Скажу почему. Потому что в Суворовском районе каждый пустырь, каждая какая-то заброшенная свалка, везде вы построили стадион, везде вы построили детскую площадку, вы строите там детскую поликлинику, очень хорошую, самую лучшую, по-моему, в городе, за что вам превеликое спасибо.
Приймальня народного обранця працює з понеділка по суботу з десятої до дев'ятнадцятої години, без вихідних. Тут на одеситів завжди чекатимуть юрист, лікар та соціальний працівник. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Катастрофою для самотніх та малозабезпечених людей назвала рішення уряду про скорочення дванадцяти тисяч соцпрацівників кандидат в президенти України Наталя Королевська. Про це вона заявила під час прес-конференції в Одесі. Альтернативним варіантом наповнення бюджету України Королевська вважає податки на офшорні компанії і багатство.
Кандидат на пост президента Украины Наталья Королевская посетила с официальным визитом Одессу. десятого апреля она поздравила одесситов и ветеранов с великим праздником семидесятилетия со дня освобождения Одессы от немецко-фашистских захватчиков.
С праздником вас! Потому что сегодня действительно очень такой большой святой день для Одессы. И мы приехали сюда с нашей командой по приглашению воинов-афганцев, ветеранов и положили цветы, поели каши. В этот день мы как чтим память, так и в первую очередь думаем о будущем, потому что очень важно сейчас объединить все усилия, отложить все амбиции в сторону Чтобы страна была сильная, единая и процветающая.
одиннадцатого апреля состоялись пресс-конференции Натальи Королевской в областном комитете профсоюзов, в информационном агентстве «Контекст Причерноморья» и в отеле «Курортном». В ходе пресс-конференции Наталья Королевская поделилась со всеми присутствующими мнениями по поводу дальнейшего выхода страны из сложившейся неблагоприятной социальной ситуации и ответила на важнейшие актуальные вопросы.
И мы не должны позволить опять сделать.
Социальная политика нынешнего руководства Украины нарушает конституционные права граждан, подчеркнула кандидат в президенты Украины Наталья Королевская. По ее словам, статья двадцать вторая Конституции Украины предусматривает, что никакие новые законы не могут сужать права и свободы граждан, а урезание заработных плат и пенсий, снятие государственных пособий является прямым нарушением гражданских прав.
Только за последнюю неделю ко мне обратились тысячи людей. Это и ветераны, и пенсионеры, и мамочки беременные, и люди с ограниченными возможностями, очень много гражданских, общественных лидеров. И все, безусловно, возмущены теми антисоциальными решениями, которые сегодня принимаются. Безусловно, возмущена и я. О чем идет речь? Как большинство из вас знает, двадцать седьмого марта парламент по предложению и по решению правительства принял закон по замораживанию пенсий, социальных пособий, э, отменили выплаты детям до трех лет, сократили выплаты при рождении ребенка, заморозили пенсии учителей, врачей, бюджетной сферы.
Наталья Королевская заверила, что ее команда намерена обжаловать закон о замораживании зарплат, пенсий и отмены социальных пособий в Конституционном суде Украины. В ходе пресс-конференции в информационном агентстве «Контекст Причерноморья» Наталья Королевская выразила соболезнования семьям семи погибших шахтеров на шахте имени академика Скочинского в Донецке.
Я сама родилась в шахтерской семье, и у моего отца двадцать лет подземного стажа. И каждая авария на шахте – это как нож в сердце, потому что мы понимаем, насколько люди рискуют сегодня жизнью. Я в ближайшее время поеду в Донецк, конечно, поеду в Луганск, чтобы чем можем поддержать людей, поддержать семьи погибших.
На сегодняшний день ситуация с курсом валют в Украине сложилась просто катастрофическая, отметила Наталья Королевская.
Половина доходов находится в тени.
Вместе с тем, кандидат на пост президента поделилась своим мнением, как выйти из этой ситуации максимально эффективно.
Что нужно сделать в первую очередь? Нужно ввести налог на офшорные компании, чтобы прекратить отток валюты из Украины. Нужно защитить нашу национальную гривну.
Этого никто не делает. А это сегодня уже бы дало доходы и как минимум стабилизацию курса в стране. Второй шаг. Мы должны ввести прогрессивную шкалу налогообложения на доходы людей. Но не честно так. Получает человек тысячу гривен или сто тысяч гривен, а платит одинаково. То есть это то, что необходимо сделать и сделать срочно. И третий колоссальный потенциал в нашей стране – это, конечно, теневая экономика.
В стране есть огромный потенциал, возможности и перспективы, отметила Наталья Королевская. И ее команда готова бороться за стабилизацию экономики в стране и защиту социально важных для украинцев вопросов.
Підпал офісу Ц К К П У, спроби зігнати лідера компартії з парламентської трибуни і бійки в сесійній залі. Це арсенал провокацій провладної більшості та нової влади проти ідеологічних опонентів, заявляють в К П У. За цим стоїть головне – ситуація на Південному Сході, де людей роками зраджували і не чули. Не хоче прислухатись до них влада і зараз. Компартія стоїть на своєму, усупереч погрозам.
Війною проти власного народу, боротьбою з інакомислячими називають комуністи дії нової влади на Південному Сході. Тисячі громадян, що вийшли, аби заявити про свої права та власне бачення майбутнього у Луганську, Донецьку і Харкові, не терористи та сепаратисти. Їх вимоги роками не чула центральна влада. І тепер Південь та Схід прокинулись. Лідер К П У відверто з парламентської трибуни підтримав протестувальників.
Граждан. Я обращаюсь к жителям Юго-Востока Украины. Мы, коммунисты, вас поддерживаем в статусе русского языка, который вы отстаиваете как второй государственный. Мы вас поддерживаем в стремлении защищать свои интересы, обсуждая все эти вопросы на местных референдумах. Мы вас поддерживаем и в позиции, которую вы изложили в отношении того, как сохранить целостность государства Украины, это в вопросах федерализации. Мудрый украинский народ, кто живет на Востоке, заявил, что единственным механизмом сегодня сберечь целостность государства Украины – это федеральное устройство нашего государства.
Біло-блакитні, коли були при владі, цинічно використовували вимоги виборців з півдня та сходу під час виборів, а після перемоги забували про них. Досить робити з мільйонів громадян електоральну масу, заявляють комуністи. Єдина політсила, яка реально відстоює інтереси Південного Сходу.
Говорят о том, что они совершают преступления, и заявляют о том, что готовы применять антитеррористические акции. Это перед Европой отчитываются те, что собрались уже стрелять в собственный народ.
Правда у парламенті не влаштовує правих радикалів. Кулаками вони намагаються закрити рот своїм опонентам.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу заспокоїтись.
Шановні колеги!
Что иных аргументов э, у свободы, э, кроме кулака, не существует.
Влада та парламентська більшість не гребують нічим, аби знищити ка пе у як політсилу. Ось так після розгрому уночі підпалили офіс Центрального комітету Компартії. Це почерк націонал-фашистів, переконаний Петро Симоненко.
Это как раз свидетельствует о деградации и моральном падении политических сил, которые заявляют о том, что они сегодня власть.
Але комуністів не залякати. Партія завжди тримала слово перед виборцями.
Одеса прощається з героєм України, почесним громадянином міста та області Борисом Литваком. Засновник Центру реабілітації дітей-інвалідів «Майбутнє» пішов з життя на вісімдесят п'ятому році. В пам'ять про Бориса Давидовича тринадцятого квітня оголошено в Одесі Днем трауру. Прощальна панахида пройде в будинку з Ангелом на Пушкінській з десятої до дванадцятої години. На спорудах комунальних підприємств та організацій міста буде приспущено державний прапор України та прапори Одеси. Поховають Бориса Литвака на другому християнському кладовищі. Співчуття трудовому колективу благодійного фонду «Майбутнє», соратникам та рідним Бориса Литвака від імені уряду України висловив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. З глибоким сумом прийняв звістку про смерть Бориса Давидовича. Це була мужня, неординарна особистість, щира і працьовита людина. Як вірний син свого народу, беззастережно відданий Україні і рідній Одещині, він зробив багато добрих справ для держави і для людей, зазначається у повідомленні. Добро потрібно робити тихо, щоб про це ніхто не знав. Так колись визначив життєвий девіз Борис Литвак. Одесити назвали Бориса Давидовича «совістю Одеси». На цю хвилину у мене все. За номером редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один ми чекаємо на повідомлення про події, які варті уваги і будуть цікаві іншим глядачам. А я бажаю усім вдалого відпочинку та до зустрічі.